Сьогодні нам не знадобиться ані казан, ані відкрите вогнище. Це буде просто вибух смаку. І е, далі буде найскладніше. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні ми з вами приготуємо бограч. В класичному вигляді це національна страва угорської кухні, що виглядає як м'ясний гуляш з овочами і великою кількістю паприки. Але з часом культурні традиції трохи змішались, і на українському Закарпатті завдяки угорському впливу бограч став також національною стравою. Але він виглядає трохи інакше. Якщо в Угорщині його готують майже без води, він іноді як гуляш, іноді взагалі як рагу виглядає, то в українському Закарпатті бограч виглядає більше схожим на суп, тобто кількість рідини бульйону більша. Але, як на мене, і те, і те дуже смачне. Назва бограч походить від угорського слова бограч, <laughs> що перекладається як казан, бо традиційно його готували в казані на відкритому вогнищі. Сьогодні нам не знадобиться ані казан, ані відкрите вогнище, але вийде у нас не менш, не менш смачно. Тож, перед тим, як почати, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані. І поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. шістсот грамів м'яса. У мене це свинина, але для бограча можна використовувати як яловичину, так і суміш яловичини і свинини, і навіть субпродукти. Також знадобиться сто грамів або сала, або бекону. У мене це бекон, бо гарного сала не було в магазині. З овочів знадобиться приблизно пів кіло картоплі, дві великих моркви, пару великих цибулин. Я зазвичай беру одну звичайну ріпчасту, одну червону, три-чотири зубчики часнику, два великих солодких перця, два-три невеликих помідора. Зі спецій знадобиться чорний перець, солодка паприка, сіль і за бажанням ще можна додати сто мілілітрів червоного сухого вина. Ідеально, звісно, так як це угорська страва, підійде вино Токай, але можна використовувати будь-яке інше, а можна і без нього приготувати, але з вином буде більш насичений глибокий смак. Також знадобиться ще півтора літра води або бульйону.
Спочатку треба підготувати всі інгредієнти. Овочі необхідно почистити, помідори очистити від шкурки, я їх вже порізала на великі шматочки. Плюс бограча в тому, що тут не треба нічого дрібно нарізати, тут навпаки все ріжеться великими шматками. Тож, моркву я нарізаю кільцями. Якщо не полюбляєте прям такі великі шматки, можна порізати, наприклад, кубиками або соломкою. Мені подобається саме кільцями. Солодкий перчик я теж нарізаю на такі доволі великі шматки. Ну, звісно, ріжте так, щоб їх потім було зручно брати, набирати в ложку. Цибулю я нарізаю напівкільцями, а часник я нарізаю слайсами. Картоплю також можна нарізати одразу, але картопля буде додаватися в останню чергу, вона не буде тушкуватися з основними овочами. Тому її можна почистити і нарізати трохи пізніше, поки буде тушкуватися овочі. Або нарізати одразу, але тоді не забудьте одразу залити її водою, щоб вона не потемнішала. Сало або бекон треба порізати дрібно, бо ми будемо топити з нього жир. А м'ясо нарізаю кубиками. Теж не дуже маленькими і не дуже великими, щоб зручно було брати ложкою. Основні інгредієнти підготували, тепер треба їх правильно і смачно поєднати.
Для приготування бограча необхіден або казан, або каструля з товстим дном. Але якщо немає, нічого страшного. Просто те, що я зараз буду робити в каструлі, ви спочатку робите все на пательні те саме, а потім перед тим, як заливати все водою, з пательні пересипаєте в каструлю. Нічого складного. І в першу чергу треба розтопити е, сало або, як у мене, бекон. Тобто повністю розтопити е, жир. Якщо ви використовуєте сало, то прям до шкварочок. Ну і, в принципі, з беконом приблизно те саме. Я роблю це на середньому вогні і слідкую, щоб о, був, було багато жиру. Чим більше жиру, тим краще. Якщо, наприклад, ви не їсте сало та бекон е, і, або маєте якісь проблеми з зайвим холестерином, то можна використовувати рослинну олію і тоді нічого топити не треба. Одразу переходьте до наступного етапу. Коли жир розтопився, я додаю в каструлю, або якщо ви готуєте на пательню, шматочки м'яса. І буквально три-чотири хвилини обсмажую їх, щоб вони трохи взялись скоринкою. Як тільки м'ясо почало братись скоринкою, якщо ви використовуєте вино, то це саме час його додати і дочекатися три-чотири хвилини, поки воно випарується. Якщо ви не використовуєте вино в цьому рецепті, то можете одразу переходити до наступного кроку. І наступним кроком я додаю цибулю і моркву. І буду їх тушкувати ще приблизно три-чотири хвилини. Коли цибуля вже стала м'яка, я додаю перець, помідори і часник. Тепер сюди ж я додаю столову ложку солодкої паприки і пів чайної ложки чорного молотого перцю. Якщо любите погостріше, щоб прям зігрітися, можна ще додати гострого червоного перцю. Тепер я все це ретельно перемішую, накрию кришкою і буду тушкувати приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин до м'якості овочів. Тепер я додаю картоплю в останню чергу і заливаю водою. Води має бути так, щоб трохи прикривало все це. Якщо хочеться, щоб бограч був більш насиченим, то менше води. Якщо хочеться, щоб він більше був схожий на густий суп або гуляш, то додаєте менше води. Я додаю півтора літри.
Тепер я ставлю на середній вогонь і буду варити його сорок хвилин. І тепер, коли бограч майже готовий, в останню чергу я додаю сіль. На таку кількість я зазвичай додаю приблизно столову ложку без гірки. Ви дивіться за своїм смаком, додавайте. І е, далі буде найскладніше. Після того, як ви додали сіль, вона розчинилась, треба дати бограчу настоятись. Взагалі, найсмачніше він на наступний день, але е, дайте постояти йому хоча б годинку, ідеально дві, і е, тоді це буде просто вибух смаку. Хоча він вже зараз пахне так, що важко казати, бо повний рот слини. <laughs> Все, бограч готовий. Ось такий красивий, неймовірно смачний і ароматний бограч у нас з вами сьогодні вийшов. Традиційно його подають зі шматочком хліба і сиром. Сир такий, як бринза чи адигейський, він добре підкреслює смак бограчу. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати бограч вдома, навіть без вогнища і казана. Але тепло, по-душевному і дуже смачно. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також напишіть, якщо ви пробували справжній бограч, такий, як треба, на кострі з казаном. Буде дуже цікаво почитати, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Попереду ще багато смачного і ароматного. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.